Понеділок, 6 жовтня. Час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Вони ховають оборонців від ворожих очей та допомагають при наступах. Кому передали нові антидронові ковдри від дніпровської волонтерки.
Якщо потрібно вийти з позиції, перейти, вони накриваються і виходять. І виходять живі, і це радує до сліз.
17 чоловіків уникнули призову. Як працівник ТЦК із Дніпра списував зі служби військовозобов'язаних. Обвинувачують у гвалтуванні та розбещенні трьох малолітніх дітей своєї співмешканки. Резонансну справу слухають у Кам'янському. Яке покарання прокурори вимагають для відчима.
Я, як прокурор, не міг просити іншу міру покарання, окрім як найтяжчу.
Росіяни знову атакували Нікополь. По місту цілили FPV-дронами. Під ударом була й Синельниківщина. Безпілотник агресор скерував на Покровську громаду. Зайнявся приватний будинок. Всюди минулося без загиблих та поранених. Тим часом через безпекову ситуацію продовжується евакуація з населених пунктів Дніпропетровщини.
Маломихайлівка. Нещодавно опинилася теж під обстрілами армії РФ.
Село Підгаврилівка на Синельниківщині майже стерте з лиця землі, будинки вщент розбиті.
Як бачите, цивільні будинки знищені. Бачите, цивільні будинки просто зруйновані. Цивільні будинки. Ну, хтось не встиг навіть свою машину забрати, бачите? Все розвалено.
Дроном вдарили по пологовому. Росіяни атакували безпілотниками Суми. В момент атаки там були 166 людей, 11 дітей, 35 пацієнток та медпрацівники. Дивом ніхто не постраждав. Всі встигли спуститись в укриття. Внаслідок удару загорівся дах перинатального центру. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу.
Інформації про загиблих або поранених не надходило. Це був удар по одному із закладів охорони здоров'я. На місці працюють всі відповідні служби, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
А в Запоріжжі попередньо одна людина постраждала внаслідок атаки росіян. Ворог зранку обстрілює місто. Після удару в одному з районів здійнявся величезний стовп диму. Під прицілом окупантів від ранку й Херсонщина. Для мешканців Херсона, Степанівки та Чорнобаївки день почався з артобстрілів. Росіяни били по житлових кварталах. Через ворожу атаку у Степанівці загинула літня жінка. Також у регіоні вже 12 постраждалих, серед них двоє дітей.
Ми гукали, гукали всі, дзвонили, телефон дзвонить, ну, обзивається, а потім вже сусідка залізла, Марина, знайшла телефон, а телефон лежить. Вона то як видно бахнула у перший раз, вона вискочила туди в кухню. Чого вона побігла в кухню, бо вона тут була, тут би, хоч би жива осталася.
В тимчасово окупованому Криму вражений комплекс з перевалки нафти і нафтопродуктів, а у Нижньогородській області РФ завод із виробництва вибухівки і боєприпасів. Атаку на інфраструктурні об'єкти країни-агресорки підтвердили у Генштабі ЗСУ. На місцях ударів зафіксували потужні вибухи та масштабні пожежі. Зокрема, у Феодосії досі палає територія найбільшого на півострові нафтового терміналу. Пожежу видно на відстані десятків кілометрів. Обвинувачують у гвалтуванні та розбещенні двох малолітніх падчерок та пасенка. Резонансну та страшну справу слухають в Кам'янському. За даними прокуратури, відчим систематично розбещував двох названих дочок 7 та 11 років. Одну з них примушував до сексуальних дій з її 9-річним братом. Збочинця правоохоронці викрили торік, а сьогодні він за крок від судового вироку. Прокуратура просить максимальний термін покарання – безпрецедентне, довічне позбавлення волі. Репортаж Марка Ручки.
Потайки від співмешканки систематично гвалтував двох її малолітніх доньок, а одну з дівчат примушував до статевого контакту з її рідним дев'ятирічним братом. Ця приголомшлива новина шокувала Дніпропетровщину торік у серпні, коли підозрюваного у педофілії викрили та затримали правоохоронці.
Вказані дії відбувались стосовно малолітніх протягом 22, 23 та частково 24 року. Про це повідомила знайома їхньої сім'ї.
На лаві підсудних 44-річний мешканець Кам'янського. Судове засідання відбувається в закритому режимі. Журналістів до зали суду не пускають, обличчя обвинуваченого показувати забороняють. Як повідомляють правоохоронці, усі сексуальні злочини обвинувачений фільмував на камеру. Загалом у підсудного вилучили майже 600 світлин дитячої порнографії, з яких 300 фото і відео пов'язані з дітьми його співмешканки.
Обвинувачений визнає свою вину в виготовленні та зберіганні дитячої порнографії, А також він визнає свою вину.
За даними прокуратури, 44-річний кам'янчанин непокараним залишався цілих 3 роки. Саме стільки часу він сексуально знущався з падчерок та пасенка. На той момент дівчаткам було всього 7 та 11 років. Страждав і їхній 9-річний братик, його відчим поїв алкоголем та віагрою, примушуючи до статевого акту з однією з сестер.
Вказані дії вчинялися стосовно трьох малолітніх, тому сторона обвинувачення і я як прокурор не міг просити іншу міру покарання, окрім як найтяжчу у вигляді довічного позбавлення волі.
Де весь цей час була матір трьох дітей? Відомо, жінка працювала переважно в нічні зміни. Її графіком і користувався 44-річний співмешканець. Сам він протягом останніх кількох років не працював. Жінка ж під час слідства зізнавалась про жах, який пережили її діти, не знала і навіть не здогадувалась.
Матір дітей розповідала про те, що застосовувались певні заходи морального та фізичного впливу на неї з боку обвинуваченого. Соцслужби раніше не навідувались до цієї родини, тобто звичайна середньостатистична родина.
За словами керівника обласної прокуратури, підсудний свою провину визнав частково.
Він не визнає свою вину саме в змушуванні дітей до вступу в статевий зв'язок один з одним без їхньої згоди, а також обвинувачений зазначає про те, що ці дії він здійснював без морального та психологічного тиску, що це все відбувалося добровільно.
Прокуратура наполягає, підсудний має отримати довічний термін ув'язнення.
Враховуючи те, що злочин було вчинено стосовно малолітніх дітей, враховуючи уразливий стан цих дітей, тому це є обтяжуючою обставиною.
Та яким саме буде покарання для 44-річного обвинуваченого у страшному злочині проти дітей? Рішення за судом. Вирок мають озвучити на найближчому засіданні впродовж тижня. Марко Ручка, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Він безпідставно списував чоловіків призовного віку з військового обліку. ДБР завершило розслідування стосовно працівника ТЦК у Дніпрі. За даними слідства, фігурант використовував свій цифровий підпис і вносив зміни в реєстр оберіг. Таким чином, призову уникнули 17 військовозобов'язаних, які не проходили жодної ВЛК. Одним з клієнтів був рідний брат працівника ТЦК, решта його знайомі. Кілька чоловіків після такої допомоги виїхали з України. Підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі. За матеріалами ДБР судитимуть також правоохоронця з Дніпропетровщини, який зі спільниками знищив дерева на майже 1,5 мільйона гривень.
Організована злочинна група вирубувала зелені насадження на території Синельниківського району. До незаконної порубки та продажу лісу фігурант залучив 4 місцевих жителів. Покупців для деревини здебільшого шукали серед власників готелів та ресторанних комплексів. Наразі вирішується питання щодо відшкодування завданих довкіллю збитків. Вона робить ковдри, що ховають українських оборонців від окупантів та допомагають непомітно дістатися ворожих позицій. Дніпровська волонтерка передала військовим з полку «Скеля» декілька десятків антидронових покривал. На передовій вони справжній порятунок, кажуть захисники. Про унікальну розробку та свою важливу місію жінка розповіла журналістам 11-го.
І освячується ковдрі окроплення водою святою ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця.
Окропила святою водою, помолилася за тих, хто боронить нашу країну, і за тих, хто віддав за неї життя. В одному з храмів Дніпра волонтерки передали військовим антидронові покривала, які берегтимуть їх та їхню техніку від ворога на фронті. Авторкою, дизайнеркою та швачкою унікальної розробки для фронту стала Наталя.
Сенс її в тому, що вона, коли хлопці відходять, міняє позицію, дрон висить над ними декілька годин, ну, по-різному буває. Якщо потрібно вийти з позиції, перейти, вони накриваються і виходять. І виходять живі, і це радує до сліз.
Все почалось, каже, з військового одягу для синів. Її хлопці долучилися до ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення. Тож жінка шила для них майже весь одяг, бо сини високого зросту. А трохи згодом вигадала для оборонців та техніки унікальні покривала, що захищають їх від ворожих дронів. Виготовляє їх з міцної тканини. Всередині захований ще один шар. Він секретний і запатентований. Один із синів Наталі зник безвісти. Кожен виріб жінка відшиває з вірою та надією, що її захисник живий і повернеться додому. На сьогодні Наталя вже відшиває до 5 таких ковдр на день. Допомагають їй у цьому волонтерки, такі ж матері та дружини зниклих безвісти бійців. Жінка зізнається, з кожною ковдрою, яку відправляє на фронт, розмовляє.
Я з ними спілкуюся як з енергією, з кожною окремо. Договорююся, прошу. А що ви кажете? Бережи кожного і кожну, кого ти накриєш, сонечко моє. Дуже тебе люблю, бережи.
Аби зібрати чергову партію ковдр для захисників на фронт, волонтерки провели благодійну виставку у метро «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо», де представили понад 2000 світлин українських військових, які зараз у полоні, або тих, кого вважають зниклим безвісти.
Ми зробили цю виставку, щоб, по-перше, привернути увагу суспільства до такої проблематики родин полонених, зниклих безвісти, щоб показати, що їх дуже-дуже багато, але родини сподіваються на їх повернення, чекають їх, чекають і шукають.
Мій син був простим підприємцем. Він з перших днів війни залучився як доброволець до військових лав. На жаль, він загинув. Ми його змогли похоронити через рік і 10 місяців. Зараз ми шукаємо три племінника, один із них от Максим.
Поруч з фотовиставкою організували ярмарок. Тут речі зроблені жінками та дітьми військових, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. На зібрані від їх продажу кошти і відшивали антидронові покривала для фронту.
Це плащ-палатка, яка захищає наших воїнів, такі бахіли, які теж захищають взуття і людину. І ми збираємо на антидронові покривала, які можна використати як для покриття людини, так і автомобіля.
За декілька тижнів благодійної виставки вдалося зібрати гроші на пошив з півсотні антидронових ковдр.
За цей інтервал часу назбирались кошти. Кожен раз, коли там інтервал проходив, дівчата передавали мені кошти, я замовляла, все це виготовляла. І так почасово ми все це підготували, відшили. Відшили, і з кожної партії там залишається декілька сантиметрів. Я це накопичувала, і з цих залишків робили ще чехли на старлінки.
Частину з них Наталя передала бригаді, де несе службу її рідний брат.
Бажаю здоров'я вам, велика вдячність вам за антитепловізорний цей тент. Він нам допоможе у праці. Велика вдячність вам.
11 з них ми відправили одразу, коли вони були відшиті. Позвонив мій брат, сказав, що в них з 30 залишилось 11 чоловік. Він сказав, що їм дуже потрібно, в них такого нема. Їм воно край, вони штурмовики. Відправили ці ковдри, і проходить тиждень, і брат присилає мені смс-ку, що хлопці вийшли. Вийшли і живі.
Інші 30 захисних ковдр передали захисникам із полку «Скеля».
Вони знаходяться на найбільш небезпечних, найбільш гарячих ділянках нашого фронту. Вони штурмують, і от вони, звичайно, цих ковдр потребують. Вони зроблені іще з одним додатковим шаром захисту. Це з материнською любов'ю.
Переконаний, що саме це захищатиме найдужче наших воїнів.
З проханням відшити такі ковдри до Наталі чи не щодня звертаються матері захисників та самі військові, бо ця річ на фронті вкрай необхідна і береже життя. Наталя каже, замовлень чимало. Буде відшивати ковдри, допоки в них є потреба. Звертатися можна за телефоном, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Їм удвічі збільшать доплату. Вчителі прифронтових громад отримуватимуть додаткові 4 тисячі гривень щомісяця. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За її словами, йдеться про вчителів Дніпропетровщини, Донеччини, Сумщини, Харківщини, Луганщини, Херсонщини, Миколаївщини та Чернігівщини. Виплати стартують у жовтні з рахуванням періоду з 1 вересня. Розпечений метал та промислові роботи. У Дніпрі студенти Дніпровського індустріального коледжу вперше в житті побували на реальному виробництві. Тут після закінчення коледжу їх чекають на роботу. Надихнулись вони чи розчарувалися, питала наша Вікторія Вахрушина.
Студенти другого курсу Дніпровського індустріального коледжу прийшли на власні очі побачити сучасне виробництво. Діти вчаться на електриків та техніків з контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. А виробництво «Інтерпайп» – одне з потенційних місць роботи для таких фахівців. Всі вони вперше відвідали сучасний завод та емоцій не приховують.
Прикладом мені сподобалось, як нагрівали метал і перероблювали його. Це мені сподобалось. І покраска сподобалась, дуже гарно було.
Те, як великі машини без абсолютного контролю людини інколи виконують повністю самі роботу. Ну, це дійсно надихає. Цей процес, він автоматизований, він ну, не потребує жодної людської уваги, і ну, мене дійсно це вражає. Думаю, практику тут буду проходити точно. Ну, тому що тут візуально красиво, тут обладнання дуже якісне, тут просто добре. Мені тут подобається.
Промисловці охоче показують не лише верстати та виробничі лінії, а й умови роботи, розповідають про атмосферу та соціальні програми.
Вразило те, що як робляться ці диски, або як їх ще назвати, робота працівників, скільки тут людей взагалі працює, 9 тисяч на цьому Інтерпайпі, це дуже багато, як на мене. Я розглядаю роботу після навчання в Інтерпайпі, тому що тут дуже цікаво, дуже велика сфера тут. Керівництво помітив, що турбується про своїх співробітників.
Не оминаються й проєкти світового масштабу, якими пишаються.
Нам показували презентацію, дуже по багато країн розвозять будувати якісь будинки, там навіть у Дубаях дуже багато будинків построєні з Тобто завдяки Україні, завдяки Інтерпайпу.
Такі екскурсії для учнів та студентів різних навчальних закладів проводять протягом усього року. Особистий досвід допомагає дітям відчути справжній інтерес до роботи.
Дуже важливо організовувати такі екскурсії. Ми дуже вдячні компанії «Інтерпайп» за те, що вони організовують і дають змогу студентам все-таки визначитися, затвердитися, так, і зробити вибір в подальшому, саме піти працювати. І піти працювати на нове сучасне українське виробництво.
Випускників коледжу охоче беруть на практику та роботу в Інтерпайп, підтримуючи їх протягом усього періоду адаптації на виробництві. А досвід швидко здобувається на робочому місці. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І про зміни у роботі трамвая номер 7. Кілька днів він знову не доїжджатиме до залізничного вокзалу. Це тимчасово повідомили в профільному департаменті міськради. Сьогодні та завтра з 9 до 16:00 трамваї курсуватимуть тільки до площі Старомостової, без заїзду на площу Вокзальну. Причина – ремонт колій на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Привокзальної. І тимчасові зміни є також в розкладі приміських поїздів на Дніпропетровщині. Про це повідомили в Укрзалізниці. З 6 по 10 жовтня через ремонтні роботи потяги, що рухаються через Дніпро, матимуть інший час прибуття та відправлення. А потяг номер 7012 Кам'янське-Дніпро в цей період взагалі не курсуватиме. Пасажирів просять врахувати цю інформацію при плануванні поїздок. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 20 градусів, вночі плюс 12. День буде похмурим, але без опадів. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, бережіть себе і до зустрічі.
У Кам'янському продовжують реформувати систему шкільного харчування. Новітній харчоблок після капітального ремонту тепер є і в ліцеї номер 20. Він відповідає усім сучасним стандартам. Проєкт реалізували коштом державного бюджету у співфінансуванні з міським.
В минулому році ми відкрили дві їдальні в школах номер 3 та 30. В цьому році нещодавно на День міста ми відкрили оновлену їдальню в ліцеї інформаційних технологій. Зараз в 20-й школі і до кінця року ми також відкриємо їдальню в ліцеї імені Анатолія Лигуна. Тут повністю замінені вікна, повністю проведений капітальний ремонт приміщення, встановлено нове сучасне обладнання.
Ми всі в захваті По-сучасному, гарно. Змінено було все, починаючи від стін, каналізації, опалення і закінчуючи обладнанням, яке полегшує роботу наших кухарів. Кухарі дуже задоволені.
Шеф-кухарка ліцею ділиться, у страви вкладають усі свої вміння. Головне, кажуть, щоб маленькі кам'янчани споживали не тільки смачну, а й корисну їжу.
Банош, шпундра, паління, дуже багато страв, фіртата, все здорове харчування, уменшили сахар, практично соль, вже діти до цього привикли.
Ми дуже раді ремонту нашої їдальні. Вона стала виглядати по-справжньому сучасною. Годують смачно. Кухарі довели, що страви і традиційні можуть бути і смачними, і корисними.